Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Яке ж блаженство займати чинні посади в Україні. Закони завжди на твоїй стороні, гроші за пазухою і можна робити все, що заманеться. Днями українські журналісти вирішили провести невеличке розслідування і були шоковані тим, що викрили. Статки Сергія Данилюка, начальника відділення поліції номер один міста Малин Коростенського районного управління поліції ГО поліції Житомирщини, у рази перевищують його доходи. Загалом усю інформацію про накрадені гроші поліцейського журналісти викрили з його декларації. Виявилося, що головний поліцейський Малина за рік заробив чи накрав понад п'ятсот тисяч гривень. Крім того, чоловік володіє дороговартісним автомобілем B M W X п'ять шістнадцятого року випуску. Хоч ціна машини не зазначена в декларації, за даними сайту Авторія, подібний автомобіль наразі коштує приблизно від півтора до двох мільйонів гривень, залежно від стану та комплектації. Однак найбільше вражають умови, в яких працює дана персона. В той час, як інші працівники поліції згрібають копійки, Данилюк просиджується на кріслі за шістдесят п'ять тисяч гривень. Варто тільки на нього поглянути. Шкіряне, м'яке, брендове. Загалом на вигляд неначе трон. Працівники поліції почали спростовувати наявність цього крісла, однак журналісти все перевірили, крісло є, і Данилюк чудово на ньому почувається. Щоправда, ні його підлеглі, ні він сам так і не змогли чітко пояснити доцільність такої дорогої покупки. На все ж нагадаємо, в країні досі триває війна, і саме в цей час злодій організовує люксові покупки. І більш за все усі ці забаганки були придбані за держкошти. Все ж просто слідкувати за цим хаосом нема сил, тому журналісти вже відправили відповідні запити до САП. А іншим топовим чиновникам та правоохоронцям уже давно пора піджати хвоста та попрацювати задля миру та злагоди країни, бо в подібному становищі може опинитися кожен з них. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.